Заряджати акумулятори – місія цих сонячних панелей. Заряджати підписників корисною інформацією про сонячні електростанції – місія нашого телеграм-каналу SolarHub E S S. Підписуйтесь, там ви знайдете все про сонячну енергетику від фактів до кейсів, наші об'єкти, відгуки наших клієнтів, як сонячна електростанція може бути корисна саме для вашого бізнесу, скільки ви зможете зекономити, через скільки воно окупиться. Про все це ви зможете прочитати у нашому телеграм-каналі SolarHub E S S. Також там дуже багато корисної інформації для власників приватних будинків та для тих, хто цікавиться новітніми технологіями генерації та збереження електроенергії. І ще ми там розповідаємо про сонце, з чого воно складається, чому воно так яскраво світить, за скільки сонячне світло долітає до землі і скільки йому ще світити для нас. І чи не менший цей термін за термін окупності сонячної електростанції. Наш телеграм-канал ви можете читати навіть своїм дітям, щоб розширити їх кругозор. Підписуйтесь і залишайтесь з нами у телеграмі SolarHub E S S.